Всіх вітаю! Сьогодні буде на відео постільна білизна з мусліну, склад натуральна, сто відсотків дихаюча бавовна. чотири в одному, чотири одиниці в комплекті, підковдра, простирадло та наволочки. Ціна тисяча сімсот сімдесят гривень за євророзмір, фірма Ліса. В такому ось пакуванні плотний П В Х-пакет на зіп-застібці. Зображення постільної білизни на етикетці відповідає постілі вживу на сто відсотків. Постільна білизна натуральна, муслінова, ціна за євророзмір тисяча сімсот сімдесят гривень. Кольори, звичайно, і малюночки є різні, не лише такі, як в мене на відео. Більше ви можете побачити у мене на сторінці в Instagram, Klim_Textile чи в групі в Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь, пишіть мені в особисті повідомлення, я вам скину всі кольори, які є в наявності. Постіль виконана в стилі кампанія, поєднання двох різних кольорів та малюночків. Всі вони дуже гарні. Постіль якісна, зараз відкрию і покажу, як вона виглядає в розстеленому вигляді. Ось так виглядає постіль в розстеленому вигляді. До комплекту входить простирадло, підковдра та наволочки. Євророзмір. Ціна тисяча сімсот сімдесят гривень за євророзмір. Тканина в нас натуральний муслін і бавовняна сатинова в поєднанні з бавовняною сатиновою тканинкою. Тобто в постіль дві різні тканини та кольори і малюночки. Таке поєднання називається кампанія. В мене колір буде пудрово-сірий, але ще й є і інші кольори. Вони теж не менш гарні, особливо мені подобається поєднання жовтого, також і сірого. Теж дуже красиве поєднання. Тканини в нас лише натуральні, дихаючі. Вони переносять велику кількість прання, експлуатацій, не кашлатяться, не втрачають колір, будуть вам дуже-дуже довго слугувати. Цей муслінчик, до речі, можна використовувати влітку в якості пледа. Ви виймаєте, не одягаєте ковдру, просто користуєтесь під ковдрою без ковдри. Це буде у вас тоді легенький такий пледик, дихаючий, натуральний, якраз влітку супер. Взимку, осінь ви одягаєте, відповідно, під ковдру в підковдру, і вам вже є утеплена зимова постіль. Ще можна цю постіль використовувати як декор, тобто не забирати після сну її до шафи, не накривати пледом, а вона вже є сама по собі як плед, де, такий декоративний, але ж це, відповідно, за вашим бажанням. Я просто вам називаю варіанти, як можна постіль використовувати. Підковдра в нас двісті на двісті тридцять під стандартну євроковдру. Верхня частина – це муслін, внутрішня – це сатин натуральний, бавовняний, однотонний.
Одягається на, застьобується на змієчку, яка понизу, ось закрита додатковою мусліновою тканиною. І всередині маємо ось такі шовчики. Простирадло звичайне, не на резинці, сатинове однотонне, прошите, оверлочене, розмір двісті двадцять на двісті сорок. Наволочки дві штучки в нас п'ятдесят на сімдесят. Вони так само виконані, як і підковдра, тобто верхня частина в нас це муслін з таким ось малюночком, є рюші такі вуші обшиті строчечкою такою. п'ятдесят на сімдесят розмір. І дивіться, звертайте увагу на шовчики, які вони гарні, рівненькі усі. А з внутрішньої сторони це в нас однотонна сатинова тканина. Одягається на запах, доволі глибокий, гарний запах. Ось тут починається подушка, не буде випадати, більше до кінця наволочки розташована подушка. Ось так ще вам ближче покажу. М'якенька тканина, красива постіль, недорога за свою якість. Це натуральна постіль, лише от один плед мусліновий, він вартує від тисячі двохсот п'ятдесяти гривень, дивлячись там, яка фірма, виробник. А тут вам цілий комплект: простирадло, наволочки та підковдра, яку, я вже сказала, можна використовувати, до речі, як цей самий плед влітку. Вартує за євророзмір тисячу сімсот сімдесят гривень.